Торік харчування не відповідало меню, а укриття були у неналежному стані. Чернівецька міська рада перевірила оздоровчі комплекси «Дністер плюс» та «Під лісом» на готовність до прийому дітей Чернівецької громади. Цьогоріч перед оздоровчою кампанією ці заклади перевірили повторно. Що там побачили? Про це далі. В оздоровчому комплексі «Дністер плюс» у селі Брідок Вікнянської територіальної громади цього літа планують оздоровити майже 1200 дітей з Чернівецької громади. Перед початком першої зміни комісія перевірила табір на готовність до прийому дітей.
Минулого року до нас зверталися батьки дітей, які оздоровлювалися за бюджетні кошти у цьому таборі. І, звичайно, ми не могли не відреагувати на ті зауваження, які були. Ми виїхали комісійно сюди в заклад, бачили, що порушення є абсолютно різного характеру і по різних напрямках. До прикладу, були зауваження стосовно того, в якому стані є укриття, були зауваження стосовно проживання дітей у кімнаті. Найтакі жахливіші, найсерйозніші зауваження стосувалися режиму харчування дітей і того, власне, чим дітей годують. Тому ми минулого року приїхали, оглянули, надали рекомендації, нам обіцяли ці рекомендації усунути.
Ми планували, що біля 9 мільйонів гривень з бюджету міста Чернівці може бути витрачено на оздоровлення дітей в цьому сезоні. Це той табір, де в попередні роки відпочивали і оздоровлювалися наші діти, діти Чернівецької міської територіальної громади. Говорити про готовність цього закладу приймати наших дітей ми не можемо, тому що немає відповідних умов. На жаль, поки що ці корпуса, які ми бачимо, вони не готові для того, щоб в них могли оздоровлюватись і відпочивати діти. Тобто тут не створені нормальні умови для їх перебування. Чому ми це робимо? Тому що насправді міська рада виділяє кошти на оздоровлення дітей, і ми планували оздоровити тут дітей представників так званих пільгових груп, тобто це найбільш уразливі групи, представники внутрішньопереміщених родин. І тому ми хочемо, щоб були нормальні людські умови для того, щоб діти тут набралися сил і змогли оздоровитися.
Торік у таборі були проблеми із харчуванням дітей, з умовами перебування, зокрема розміщенням дітей у кімнатах, дотримання санітарно-гігієнічних вимог у вбиральнях та душових. На це скаржилися батьки.
Щороку ми розвиваємося, покращуємося і нам ставлять наступну планку, ми її долаємо.
Що зроблено, як готуєтесь?
А ми ніколи не зупиняємось, ми постійно удосконалюємося.
А розкажіть, власне, от що було зроблено?
Ну, для цього нам потрібен окремий ефір. До нас ніхто не скаржиться. До нас їдуть дітки, яким подобається. А хто скаржиться, їдуть в інші табори. Будь ласка, їдьте в інші табори, якщо вам щось не подобається. Той, хто прийшов, неправильно трактує свої повноваження, перебирає на себе повноваження, невластиві йому. Крапка. Що має керівник ОТГ міста Чернівці до ОТГ Вікнянської?
Того ми приїхали для того, щоб попередити такі скарги, щоб якби Власник вже якби перед початком оздоровлення зробив висновки і підготував нормально саме ці будівлі. Наразі він обіцяє, от будемо бачити, як він виконає свої обіцянки, приїдемо ще раз обов'язково теж комісійно і будемо приймати вже остаточне рішення. Нас задовольняє те, що у нас залишається мало часу до початку саме от першої зміни, і, ну, скоріш за все, він не встигне це зробити. Тому будемо приймати рішення.
Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій. Новини C4.